Вітаю! У цьому відео я хочу розповісти про завдання для розвитку двосторонньої координації рук. Хочу нагадати, що двостороння координація рук – це одна із складових розвитку дрібної моторики. Ось у нас там були, я говорила про фундамент і про три основних складових, які лежать в основі. Це стабільність, двостороння координація і сенсорика. Ось поговоримо сьогодні про двосторонню координацію. Якщо говорити про двосторонню координацію, то е, це вміння розвивається на основі стабільності тулуба, тобто коли дитина вміє сидіти рівно, тоді вона починає рухати руками. Так? Вона спочатку дитина вчиться симетрично рухати руками, потім, ось, наприклад, ось, наприклад, так? От взяти двома руками такий великий кубик. Потім асиметрично – це коли дитина тримає однією рукою, а другою здійснює рух, е, інший рух рукою. Так? І е, пересікати середню лінію тіла – це коли дитина може правою рукою потягнутися, взяти те, що зліва, так? А е, лівою рукою взяти те, що справа, і, наприклад, ось так. Якщо ми бачимо, що дитина діє правою рукою, бере те, що справа, а лівою те, що зліва, і не пересікає середню лінію тіла, то ми вчимо її цьому. Тобто можна притримати, наприклад, за ліву руку і пропонувати правою брати, так, або навпаки. І це вміння, воно знадобиться для того, щоб дитина потім могла писати і читати. Коли дитина читає, тоді вона поглядом, знову ж таки, пересікає цю так умовно середню лінію тіла, але спочатку вона тренується це робити руками. І так, хочу розказати, як же ж дитина поступово вчиться і розвиває оцю двосторонню координацію рук. Маленька дитина вчиться робити рухи, рухи симетрично. Так? Ось дитина може тягнутися двома ручками, вона бере двома ручками ігрушечку, потім вона вчиться перекладати з руки в руку. Дитина вчиться, наприклад, брати двома, два кубика і стукати двома кубиками. А ось коли вже ми пропонуємо дитині ось такі стаканчики, щоб вона однією рукою тримала, а другою мала, це вже асиметричні рухи руками, бо одна рука тримає, а друга виймає. І коли ви запропонуєте таке завдання маленькій дитині, ви зрозумієте, що це не таке то й просте завдання, тому що дитина тримає, а як її витягнути іншою рукою, вона не розуміє. А потім ще й вставити. Тобто, якщо для зовсім маленьких діток це є стаканчики, так, то для більш постарших дітей це можуть бути різноманітні конструктори. Ось такий конструктор, ось такі колюченькі конструктори, так? Ось такі зірочки, для того, щоб ось робити такі симетричні рухи руками. Фломастери відкривати, закривати. Так. Е, Трохи згодом ми пропонуємо дитині ось таку гру із пляшечкою для того, щоб дитина вчилась здійснювати асиметричні рухи руками. Тому що для того, щоб зложити у пляшечку каштанчики, однією рукою треба тримати, а іншою треба туди попадати. Так? Тут тренується і зорово-моторна координація, і ось ці асиметричні рухи руками, які ми тренуємо. До речі, коли давати дитині пити із чашечки, дитина також буде тренувати симетричні рухи руками. Коли дитина їсть, так, і в одну руку ми даємо печиво, хлібчик, сухарик, а в другу даємо ложку, так, то дитина тоді вчиться здійснювати асиметричні рухи руками, тому що одна рука тримає хліб, а друга їсть. Так. Ось хороша така теж, е, можна давати пляшечки, так, можна давати дещо дрібніші предмети, е, дещо меншу пляшечку, і тоді ще і буде і спритність пальчиків тренуватися у цій грі. Ось е, хороша гра для е, розвитку асиметричних рухів руками. Е, цю гру я показувала, коли розповідала про стабільність, але це настільки така е, гра е, універсальна, яка тренує різні аспекти розвитку дрібної, е, дрібної моторики рук. Е, тому що коли дитина вставляє, вона тренує зорово-моторну координацію, чіткість. Е, якщо ми пропонуємо взяти жука і, скажімо так, умовно пересікти середню лінію тіла, то тренується ще і двостороння координація. Дитина ловить, так, це стабільність, і потім знімає іншою рукою, це також взаємодія двох рук і класти. І ви бачите, що це для дитини е, хороше завдання таке для того, щоб тренувати злагоджену взаємодію обох рук. Ось у нас е, музичні інструменти гарно тренують е, взаємодію двох рук. Бубен, так, одна рука тримає, друга стукає. Е, це можуть бути ем, такий ем, трикутничок, де тримати і дзеленькати, так. Ем, це можуть бути барабани для асиметричної рухи рук. Ось хороша гра, яка тренує двосторонню координацію. Це мішечок, з якого виймати різні сенсорні Такі е, іграшки, або навіть з мішечка можна виймати їду. Е, бо тренувати дві руки, щоб дитина ними злагоджено робила, е, це для дітей з синдромом Дауна може бути складно. І вони не хочуть цього робити. Але якщо у мішечок, у пакетик покласти улюблену їжу, яку любить їсти дитина, і пропонувати дістати цю їжу, то дитина буде змушена однією рукою тримати пакетик, а другою діставати те, що вона хоче. І ось таким чином ми будемо тренувати злагоджену взаємодію двох рук, яка, ну, є дуже свідомою і заради того, щоб отримати бажаний результат. Так? Е, Для того, щоб дитина вчилась взаємодіяти двома руками, можна пропонувати гортати різноманітні книжечки. Так? Коли дитина однією рукою може двома руками тримати, а однією ось так гортати. Е, якщо ми дитині пропонуємо ловити ось різні м'ячі, це також тренує ось цю злагоджену взаємодію двома руками. Так? Ось ігри роз'єднувати різноманітні чехли, так, і з'єднувати їх. Також дитині можна пропонувати складати пазли. Так. І що цікаво, що цікаво, для того, щоб зложити цей пазл, треба одну частинку тримати, а другу положити, співставити її ось ці такі, я кажу, носики, дирочка і одіти. Це завдання, яке... От, ага, це у нас ось так. Ось, тому вони не підходять. Отак. Бачите, пазли. Є такі пазли, а є ось такі пластмасові, плотні, суть та ж сама. Ось так одівати і робити таку можна прям дорогу цілу робити. Хороша гра для злагодженої взаємодії обох рук. Піра, е, ця, буси, намистини. Е, ця гра, вона є обов'язковою, я так вважаю, для діток. Так? Чому? Тому що це гра, яка тренує прям таку складну взаємодію обох рук. Одна рука тримає, потім дитина бачить отвір і завдяки чіткості рук вона потрапляє, одіває. Потім треба перехватити, взяти за голочку, іншою рукою зняти і знову переложити. І здавалося б, я оділа одну намистину, але скільки разів я переложила, оділа, допомогла собі. І потім ми показуємо дитині, що дивися, Ось такі буси. Е, спочатку е, дитина не хоче робити ці буси, тому що це дійсно для дитини складно, але коли я показую, що ой, дивися, які буси для мами, ти зробила чи зробив, то заради цього дитина погоджується робити буси. Ось я приготувала ще пірамідку, причому це пірамідка крупна, а можуть бути різні, різні, різні види пірамідок, де є тонкий отвір, і також їх двома руками знімати і двома руками одівати. Якщо ми запропонуємо дитині будувати ось таких великих кубиків, так, які незручно взяти однією рукою, то дитина також буде змушена брати обома руками і класти кубик на кубик. Таким чином будуть розвиватися симетричні рухи руками. Можна пропонувати дитині будувати ось таких м'яких подушок, так? Вежу, можна ось таку будувати вежу. Можна, наприклад, із банок для сухої суміші також будувати вежу. І дитина змушена брати обома руками, планувати рухи, робити чіткі рухи і будувати ось таку високу-високу вежу. Так? Е, якщо ми запропонуємо дитині будувати зі стаканчиків е, вежу, також ось вона е, може класти кубик на кубик. Але, як на мій погляд, коли дитина будує зі стаканчиків вежу, то тут більше тренується чіткість рухів і стабільність, а двостороння координація – це якщо ми ось так знімаємо, а потім другою рукою будуємо. Тоді пересікаємо середню лінію тіла і тренуємо двосторонню координацію. Бачите, як одна і та сама іграшка може тренувати різні, ну, якби різні е, частини чи різні, різні розділи у розвитку дрібної моторики. Ось покажу, що із письмом, так, коли дитина починає писати, малювати, або то дитина вчиться пересікати ось цю середню лінію тіла і ось, припустимо, робити такі довгі лінії. І для цього якраз при цьому і розвивається двостороння координація. Для більш старшої дитини ми можемо пропонувати ось такі трафарети. От, і тоді дитині треба однією рукою тримати, а другою обводити. І також дитина вчиться взаємодіяти двома руками. І навіть якщо дитина малює на аркуші паперу, то все одно вона вчиться притримувати однією рукою, а другою малювати, тому що якщо дитина буде малювати однією рукою, то папір буде рухатися і буде незручно малювати.
Так. Ось хочу ще показати вам таку е, липучку, е, яку діти охоче ось так розривають і зліплюють. І також тут вони прикладають і силу, і використовують симетричні рухи обох рук. Так? Е, тепер покажу ще, е, малю, коли дитина малює на манці, то і пересікає ось так середню лінію, тоді тренується двостороння координація. Або для дітей перед школою ми пропонуємо прям малювати обома руками. Ось так раз, і виходить очка. Так? Або, наприклад, малювати квадрати. Це вже досить такий складний варіант двосторонньої координації рук, але можна і так. Так. Тепер е, ось теж хочу показати ще ігри. Насправді іграшок для двосторонньої координації рук дуже багато. Так? Ось такі різні присоски, матрьошки. Так. Ігри, де рухаються деталі. Різні такі сенсорні мішечки, які треба ловити, підкидати. Це також треба, потрібно робити двома руками. Ну і, звичайно, коли дитина е, вчиться складати свій одяг, то також вона використовує дві руки. Ось так. Так. Або коли дитина одівається, вона використовує дві руки. Ось так, бачите, отак вона кладе. Використовується тоді двохстороння координація рук. Але якщо, наприклад, у таких іграх, ну, які ми використовуємо для малючків, будувати з кубиків, стукати, е, стукати кубиками, роз'єднувати зірочки, матрьошечки, е, пляшечки, так, це зовсім прості е, такі ігри на розвиток е, двохсторонньої координації. То таке вміння, як складати одяг, м, одіти, там, підтягнути штанці, заправити одяг – це вже більш складніші вміння, і вони потребують хорошої стабільності тулуба і такої чіткості і злагодженої взаємодії обох рук. Тому зрозуміло, що ми пропонуємо більш старшим діткам, але це дуже добре розвиває вміння взаємодіяти двома руками одночасно. І е, я вам показала гру з мішечками, сюди відносяться і всі ігри з м'ячем. Бо дитина ловить м'яч двома руками і двома руками його кидає. Так?
От. А ще двостороння координація чітко пов'язана із зором, і е, завдяки зору дитина вчиться планувати ці рухи, там, наприклад, ловити м'яч, пересікати лінію. Тому, коли дитина це робить, ви просіть, нехай дитина дивиться, що вона робить. І тоді буде поєднання е, того, що дитина бачить, із тим, що вона робить, і це буде впливати на розвиток ось так зорово-моторної координації.